Я не знаю, от там стільки відео в Тиктоці, всі, хтось каже, що, там воєнні кажуть, що що це за бред, хтось каже, що ми повинні. Тобто, ну, я вважаю, що всі сто відсотків повинні знати українську мову. Тобто тут, в країні, ми повинні спілкуватися українською мовою, і наразі в цій ситуації лічно моє, як, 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 як я бачу, я б повністю відмовився від всього руського. Історія, язик, тобто мова, все, все, що нас пов'язує зараз з Росією, все прибирати, весь цей совок і туди, к ним відправляти. І починати розвивати повністю нашу країну. У нас дуже багато всього. У нас і артисти, і фільми знімають, і, і так, у нас все є. Навіщо нам підтримувати те, що нам навішують хтось? Я вважаю, що ми повинні своє розвивати.